Попри війну в Україні, значно зросла статистика шлюбів. Так, за минулий рік було укладено понад двісті десять тисяч шлюбів, що на п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Герой нашого сюжету – пожежний рятувальник сьомої державної пожежно-рятувальної частини Кам'янського Ігор Тертишний. Він не намагається наздогнати статистику, а керується голосом серця. Саме серце підказало йому після трьох років взаємної симпатії освідчитися коханій Владиславі. Попри серйозну професію, в душі Ігор ще той романтик, тож і освідчення обрав відповідне. Нашій знімальній групі пощастило побувати на пропозиції руки і серця, яке точно вас здивує, а в наших героїв залишиться в пам'яті на все життя.
Ігор Тертишний зустрічає нас помітно схвильований. Ще б пак, не кожного дня доводиться робити пропозицію руки і серця коханій людині, та ще й з таким рівнем конспірації. А потім зізнається, його Влада заслуговує і на таке освідчення, і на хвилювання, бо вона в нього гарна, щира та ніжна, а її підтримку він відчуває незалежно від того, разом вони чи на відстані. Передчуття того, що це його людина, виникло ще під час неочікуваного знайомства.
З друзями після Нового року поїхали до сусіднього району гуляти. І один з колег зателефонував до своєї знайомої, і та зателефонувала до своїх подруг. Приїхали всі ці дівчата, сиділи разом, і з тих одних дівчат була Влада. Захопило те, що вона була така тиха, спокійна, відчувала сором'язливість, що це дійсно показник якоїсь вихованості.
За словами Ігоря, остраху створювати родину в такий складний час немає. Навпаки, виникає ще більша мотивація.
В Україні дійсно зараз тяжкі часи, ми з цим боремось. Я вважаю, що перемога буде за нами, це все питання лише часу. Життя йде, потрібно рухатися вперед, будувати свою сім'ю. Певно, звісно, що вдвох буде легше бороти будь-які складнощі.
Підготовка до пропозиції – це окрема тема, і без свого дружнього колективу Ігор точно б не впорався.
Допомагали колеги, сценарії, щось придумували, кожен як, вносив свої корективи. Але найбільше роботи вніс начальник підрозділу, за що, за що йому велике дякую і дякую всім колегам, які в цьому мені допомогли.
Окрема роль у допомозі своєму підлеглому лежала на мужніх плечах начальника пожежно-рятувальної частини. На підготовку всього сценарію пішло три дні. Для самого Івана Пучкова допомога молодшому колезі не тільки справа честі, але й можливість продемонструвати режисерські таланти.
Було таке прийнято рішення, що е, хочемо вигнати усю техніку, щоб було красиво. Він вийде на пожежному автомобілі з букетом квітів, об'їде кружочок, його кохана підійде на фасад частини, ну і зробити їй такий сюрприз. Вона ні о чому не догадується. І поки ми будемо спілкуватися з особовим складом, Е, Він заскочить на пожежному автомобілі з сиренами з, е, і вийде з пожежного автомобіля вже з букетом квітів та зробить їй освідчення.
І ось він, найбільш хвилюючий момент очікування. Владислава підходить до місця роботи коханого, не підозрюючи, що через декілька хвилин на її пальці красуватиметься обручка. Для того, щоб відволікти дівчину і виграти трішки часу, пропонуємо відповісти їй на декілька питань. А далі дивіться уважно.
В дитинстві в мене не було таких моментів пов'язаних. У нас було все добре і ніколи не стикалися із службою порятунку.
А ще що можете сказати, от взагалі, можливо, якийсь такий, які люди так повинні працювати в пожежній, пожежно-рятувальній службі?
Сонечко, я тебе дуже, дуже сильно люблю. Ти вийдеш за мене.
Да. Боже мій. Зворушена та щаслива, уже в статусі зарученої, Влада все ж таки поділилася з нами враженнями від такої надзвичайної пропозиції коханого.
Я відчуваю переживання і здивування. Це дуже приємно. І я такого не очікувала. Він до мене дуже хороший. Я його дуже люблю.
Які мрії? Що мрії?
Ну, по-перше, щоб у нас було все добре і в Україні був мир.
Щастя вам! Кохання дивовижне. Воно житиме, допоки існуватиме наш грішний світ. А можливо, саме любов не дозволяє нашому світу остаточно зруйнуватися. А ще такі ось люди, як наші герої Ігор та Влада. Ви б тільки бачили, як хвилювався Ігор перед освідченням. Але ми впевнені, що його хвилювання стовідсотково компенсувалися таким довгоочікуваним так.